Іоанн Ліствичник говорить нам, духовний ріст – це поступове сходження. Не можна одного дня прокинутися і сказати: «Все, від сьогодні я ідеальний християнин». Спершу треба навчитися молитися, потім долати лінь, потім працювати над своїми гріхами. Перший крок до Бога – це усвідомити, що ми слабкі. Згадаємо митаря з Євангелія, який стояв у храмі і не смів навіть очей підняти, лише молився: «Боже, будь милостивий до мене грішного». Це і є перша сходинка – покаяння, смирення, визнання своєї немочі. Неможливо одразу стати смиренним, якщо ти ще не навчився прощати. Неможливо полюбити ворогів, якщо ти ще не навчився просто не ображатися. Бог веде нас поступово. Кожен день – це новий крок. Почати день із молитви, навіть якщо вона буде короткою. Друге. Чесно проаналізувати себе. Що саме заважає тобі духовно зростати? Гнів, гордість, лінощі. Третє. Зробити хоча б один маленький крок, попросити пробачення, утриматися від гніву, допомогти ближньому. Якщо кожного дня робити навіть один маленький крок, за рік ти зможеш подолати величезну відстань. Підніматися важко, але Бог допомагає. Так, інколи буде важко, ми будемо падати, інколи навіть здаватиметься, що нічого не змінюється. Але згадаємо слова апостола Павла: «Усе можу в тім, хто мене підкріпляє».